Спершу була переспівка відомої пісні «Я не сказала так, мілорд, ви не сказали ні». Між двома Вовами, один у гундосику, другий у бункері. Буквально в один час було кумедно, як цитати бункерного у стрічці перепліталися з бубонінням гундосика. Бункерний традиційно бикує, не бажає знижувати ставки, а тим часом 16 птушок вже летіли на оленю, готуючись підтверджувати мирність намірів пині на ділі. Звернення Зеленського. Ми перед вибором. Або ти перед вибором. Ти обіцяв у 19-му. Тобі повірили. Тобі довірили. А тепер це знову ми повинні, а ти? Тільки татові з мамою? Не знімаю відповідальності з суспільства. Одні, як зачаровані щури, йшли за звуками чарівної дудочкою з заставки серіалу, інші не докричались до перших. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з Україною. Головна ж претензія до тебе, раз уже ми всі тут президенти, мабуть, одна. Ти все так само катастрофічно не на своєму місці був, і навіть попри дайте йому ще 100 днів, хлопчик же вчиться, ти не навчився. І не навчися, скільки тобі не дай, не в коня корм. Тепер тобі повертає твої ж слова ще один такий самий бубочка, тільки вже американського розливу. Ді Венс про те, що просто треба перестати стріляти і просто почати торгувати та дружити. Він, правда, ще не заявляє відкрито, що комусь дуже вигідний бізнес на крові, але це тільки поки що. А якщо з деталями, то Дана Ярова сказала достатньо докладно у своєму відкритому листі. Трампу, як і раніше, треба перебити чимось скандал з файлами Епштейна, якось згладити перемогу Мамдані в Нью-Йорку та й стартувати осінню виборчу кампанію осені 26-го року краще на позитиві, бо ж зрозуміло, що як би Доні не тиснув строками, отримати бажане за ті самі 2-3 тижні не вийде. І ще, йому потрібна ще одна зупинка війни або припинення війни. Уважно вслухайтесь у слова. Зупинка війни. Не завершення, не мир, просто зупинка війни. Просто перестати стріляти, якщо казати ротом іншої людини. Знайомо ж? Тому Віткофф з Дмитрієвим, тому відставка Келлога, тому Дріскол, який армійський дружбан Ді Венса, тому на нашому треку ми бачимо участь Рубіо тільки на заключному етапі, як страховку, щоб ці дилетанти не наробили такого, що потім не виправити. Бо Трамп хоче швидко, бо з усіх цих складнощів, щоб просто і зрозуміло, і щоб ще трішечки позолоти. Адже яка різниця, як це називатиметься, якщо воно буде заасфальтоване і добре освітлене? Внутрішнє політичне життя завмерло. Нас перестали тішити високохудожні виступи НАБУ на тему Тімура і його гоп-гей-лалей команди. Адже хороший же серіал, не гірший за «Слугу народу». Зараз якраз серії мали бути про армію, Міністерство оборони, закупівлі, а потім буде про оборонні споруди. Сподіваюся, у монтажерів на столі і серія про гуманітарну допомогу існує.
Але, судячи з того, який задоволений Єрмак був на конференції, Рубіо погодився не включати питання на те, що аудиту, а й амністії. Забили, проїхали. Тим часом Чернишов удруге вийшов під заставу, удруге за мутні гроші чергових рогів без копит. А у нас, оказується, є фінмон, який у цьому нічого такого не бачить, впритул. Вочевидь, у них впритул кудись закотився. Котик заграв, мабуть, як і весь фінмон. Але бюджетик свій фінмон освоює. І доступ має до всіх транзакцій в Україні. Зручно ж? А пам'ятаєте, як за генерала Марченка не хотіли брати заставу? Та й за інших, які не свої. Зручно, значить, молодці. У Міндича забрали громадянство, але не гроші. І не квартал. Рівно на 3 роки. Це приблизно стільки, скільки пан Вова хоче ще усидіти у кріслі президента і як йому обіцяють європейці. Тихо пішла в ліс ідея уряду нацєдності, як і уряду потужності, незламності, монолітності, фундаментальності, пацаватості, носратості, пробачте, набридло. Говорити нема про що. Робити з нинішніми можна тільки одне. Є в Україні ліхтарі, але нельзя про це говорити вголос, а то Міндіч пропаде. Тільки нельзя ж гойдати човен, бо ж нашого крисеня з передозу укачує. Та й сенс цьому уряді, якщо вироби, як стверджують різні варіанти пунктів, буквально одразу після зупинки війни. Що такий уряд встигне зробити? Поділити портфелі і зони окормлення? Коли зміниться влада і все, муйня, давай по новій, як казав класик, справжній, причому померлий. Також здулася спроба бунту крисенят дрібнішого калібру на чолі з Потураєвим, на крик, який ми пам'ятаємо ще з часів перебудови «Партія, дай порулити». Партія відповіла цитатою великих «Єрмак зі мною прийшов і зі мною піде». Це можна трактувати як або дулю вам від Бублика, а не Володю Шарапова, або сядем всі разом, Козлодоєв. Як вам більше подобається? Сама ідея уряду від зелених звучить приблизно так. Ми обосрамілись, і тепер хочемо, щоб тепер всі це розгрібали і несли за це відповідальність, крім нас самих. Добре влаштувалися. Звизділи, крали як не в себе, хто на потоках, хто на конвертах, а коли стало ясно, що злиняти не вийде, то дружно співаємо пісню «Візьмемось за руки, друзі, і махаймо». За руки у крадіжках і крові загиблих через вашу жадібність, боягузтво, тупоумність і примітивність? Або й вам не стане м'ясом, бува. Тепер за варіантами. Маємо. Початковий. Московські хотілки нібито від американців, у яких, сподіваюсь, уже всі чули, що неповноважний Умєров від імені і за дорученням самого у Майамі вносив правки від імені Трампа руками Віткоффа з голосу Дмитрієва. Тому детально топтатись на цій темі не будемо. Всі прочитали, проплювались, особливо вражені, обридались. Європейський, який як не можна краще відповідає інтересам Банкової, тобто робить угоду абсолютно неприйнятною для Кремля, про що там уже встигли заявити.
Зате це нам дає час і поле для торгів, за яке ми будемо втрачати людей, землю, руйнувати ворожу енергетику, паливну та ВПКшну інфраструктуру з поки що малопрогнозованим профітом, хоча зиму там ніхто не відміняв, і це добре. Як і добре горить штатурська дрес привід плану Гоерло, якщо ще хтось пам'ятає зі шкільного курсу такий. Ще нам треба дочекатися засідання європейців, акурат перед їхніми різдвяними канікулами, де вони вкотре спробують вирішити долю заморожених коштів на болоті. Тоді буде зрозуміло, на що нам розраховувати, чи йти з зятем Трампа домовлятися, чи з європейцями щодо грошей. Те, як європейці сформулювали своє бачення 28 пунктів Трампа, показує, що всі без винятку європейці хочуть скористатися досвідом ЗСУ, незалежно від близькості до кордонів з Рифою. Іспанські блекаути і невідомі дрони по всіх місцях змусили замислитись навіть тих, хто, як вони вважали раніше, зовсім не причетні. Особливо відзначилися балто-скандинави, видавши заяву від імені 8 країн з повною підтримкою як Зеленського, так і України, щоб уже напевно не домовилися. Ну й якісь міфічні правки від нашої делегації, про які ми знаємо тільки з туманних і просторих міркувань говорячих голів, допущених до темників Подоляка, чи там уже Литвин завідує цим. Тут із хорошого можна відзначити, що попри очільництво нашої делегації непричетними і безкорисними, усе ж до робочого складу були включені справді ніби як грамотні і професійні люди, які, як би не старалась нинішня влада, Україні й держмашині все ще якимось дивом існують. Але подивимось за підсумками, поки це лише обнадійливий фактор, виходячи з реакції Рубіо. А от захоплена реакція Єрмака трохи насторожує, бо не в інтересах українського суспільства давати всім цим діячам золотий парашут від усього ними накрученого як усередині країни, так і ззовні. А це зараз головне, що цікавить усіх цих тимурів і їх команд, яких медом не годуй, а дай перевести бабцю через дорогу і сотню другу мільйонів у крипту. На користь нам і пом'якшення дідусика ще на один тиждень, якщо прогрес його влаштовуватиме. Можу тільки уявити, як він засмутиться, коли Кремль зламає йому чергову мрію про Нобелівку. Там скоро завершується відбір кандидатів на наступний рік. Очікувано, що завдання нашого боку буде закласти у варіант, який відправиться до Кремля після підписання у Вашингтоні, а де ж іще, дідусь Донні любить розгорнути папочку і показати старий ексгібіціоніст, якомога більше того, що потім можна буде продати під час торгів, як це зробив Дмитрієв, нашіптуючи ніжно на вушко Віткофу під майамським п'ятизірковим бризом. Але це було пропозиції з точки зору умовно здорової людини, а в реальності все трохи не так. Обидва Вовочки – заручники війни. Для обох наріжне питання, а що потім, яке визначить їх життя. А жити люблять обидва. І їхнє завдання в межах нинішньої партії забивання козла – ну не шахи це, не шахи. Щоб не їх дід Донні призначив винним і головним нехочухою миру. А перспективи для обох Вов виглядають дуже непривабливо, дивлячись із поточної позиції. Смішно, але зупинка війни потрібніша всіх зараз Трампу.
Для Зеленського питання, які нараз підіймалися нікому не потрібними порохоботами, можуть стати рядками обвинувального вироку, а подальша публікація серіалу «Тимур і його команда» здатна повісити на шию Володимира Санича і взагалі каменюку побільше тієї, з якою собачка Муму зробила буль-буль. Тому для колективного офісу зараз власна безпека – першочергове питання – виживання. Мабуть, саме тому на чолі нашої делегації ми і бачимо обличчя непричетних і безкорисних. Тож стверджувати, що там ідуть торги за мир, а не за чиїсь опи, передчасно. Тепер про Путіна. Зараз Ерефія знову демонструє небувале зростання статків мільярдерів. Зрозуміло, що не на молоці і не на шкільному будівництві, і на регіони, які десятиліттями ще від часів Союзу животіли на бюджетних задвірках, раптом пролився бюджетний дощ достатку, який стік у воронку ВПК і далі. І всі ці люди, від тих, хто стоїть безпосередньо за спиною Путіна, і тих, хто копошиться десь там у багнюці на периферії, будуть відстоювати свою пайку. У кого з чорною ікрою і сусальним золотом, у кого з синтетичним майонезом, але ні в кого з порожнім пузом. Також питання, що робити з мільйонами. Так, мова вже про 2-3 мільйони демобілізованих, які все ще перебувають у лавах РККА. А внутрішні соціальні проблеми нікуди не поділися, і спроба консолідувати суспільство і відкласти на потім вирішення нагальних проблем через СВО явно не вдалася у кремлівського керівництва. Ще один фактор. Якщо числа десь до 13 грудня ми не вийдемо на зупинку вогню, то далі Європа йде на канікули десь до 5 січня, як і Штати. Запоребрикові так узагалі не будуть просихати десь до 14 січня, хто й до Тетяниного дня. І нікому у світі до нас особливо діла не буде, тож ми з лаптями можемо напоздравлятися один одного фейерверками різної руйнівності до значного вичерпання арсеналів. А потім почнеться новий поділ бюджетів, і державним дуже важливим діячам знову буде не до нас. Якраз десь до середини кінця квітня, акурат коли український бюджет скаже «йойк». І тоді ми будемо змушені йти на будь-які умови. І на завершення одна кумедність для настрою. Нещодавно Зеленський у вечірньому гундосику раптом відкрив для себе деяких суб'єктів, які проводять росіянський порядок денний. У мене одне тільки питання. Хто йому дав дзеркало? Чи йому зменшили порцію білого умиротворина? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!